Зборів, що негайно підняти тарифи.
Ці проблеми перевізники, представники всіх районів і міст краю обговорили на зборах. У такій ситуації, кажуть, допомога влади потрібна негайно.
Ситуація, яка склалася сьогодні у нас на ринку пасажирських перевезень, потребує миттєвого реагування з боку влади, відповідної реакції з нашої сторони, тому що на сьогоднішній день і завтра, і післязавтра є великий шанс, що транспорт загального користування стане.
Серед основних проблем – борги за пільговиків. Держава не поспішає розраховуватися з перевізниками. У результаті величезні збитки.
За 13 рік ще не оплачені кошти перевізникам Хмельницької області, і це дуже тяжко дається, тому що інфляція пішла. Якщо в 2013 році був долар 8, то сьогодні вже долар за 12.
У цей час основні витрати в галузі пасажирського автотранспорту зросли у декілька разів. Мова йде про дизпаливо, зріджений газ і запчастини.
Вже більше 40% зросло дизпаливо, ви знаєте, запчастини в зв'язку з підвищенням курсу долара виросли в декілька разів навіть. Якщо в мене, наприклад, амортизатор до мого автобуса коштував 960 гривень, то сьогодні він коштує 1980 гривень.
І все-таки головна проблема – це нелегали. Перевізники, які працюють в правовому полі, стверджують, ситуація на дорогах області не контрольована.
Сьогодні я тільки сьогодні їду, значить, своїм автобусом на Київ. В Городку стоїть цілий ряд, значить, нелегальних перевізників. Автобус призупинився, значить, до нього підходять вже хлопці і кажуть, до тебе що біту брати? Оце до водія. Як йому виїжджати на лінію?
В Кам'янці-Подільському нелегалів у нас як працювали, так працюють. Відкрито, нахабно, стоять в центрі міста, біля автостанції. Постійно їдуть один за другим, як по графіку. Розумієте, розкладу руху ніякого немає. Паспорта маршруту ніякого немає. Ні одного дозвольного документа немає. Щоденно ті самі автобуси, ті самі водії нахабно їдуть перед нашими автобусами.
Як працюють нелегали у Хмельницькому, учасники зборів приїхали подивитися на автостанцію номер 5, що біля маслозаводу. Тут ледь не сталася бійка, бо невирішених питань та взаємних претензій на сьогодні є чимало. Приміром, так звані нелегали стверджують, працювати законно їм перешкоджають.
У нас забирають податки, такі як велике АТП, і не дають нам їхати, понімаєте? Бо ми не можемо взяти маршрути. Вони виграли маршрути за гроші, а нам вони не дають маршрути. Ми на тендерах не можемо виграти маршрути.
Роками сплачуємо податки, і всю життя нам говорять, що ми нелегали. Я можу вам показати документи. У мене ціла папка квитанцій, які я сплачую за 12 років підприємця. Маю ліцензію, маю ліцензійну картку, сплату податку маю. І мені все життя говорять, що я нелегал. Коли я підходив за маршрутом, мені казали, що маршрутів немає для вас. А другі люди, які при власті, Завжди ці маршрути були.
Я на свій бус не можу взяти маршрута. Маршрута, якщо я не взяв, я сплачую податок, я маю ліцензію, але я не маю маршрута, і я получаюся нелегалом.
Чому не можете взяти?
Бо ніхто нам цього не дає, бо там позахвачували всі, ну, люди, які з великими грішми. Які з великими грішми, от вон є Щеміровець, якби директор АТП, він має 28 маршрутів своїх, і він нікому не дає, в нього монополія.
Розібратися у ситуації та навести лад у сфері пасажирських перевезень краю зобов'язана влада, впевнені перевізники. Тож завітали зі своїми вимогами до облдержадміністрації. Під час незапланованої зустрічі з очільником області Леонідом Прусом перевізники отримали перші гарні новини.
На сьогодні вже зайшло, якщо я не помиляюся, 1 400 000 по відшкодуванню пільгових перевезень. Тому я думаю, що це перший крок і найближчим часом вони вирішаться ці питання.
Боротьба із нелегалами розпочнеться буквально завтра-післязавтра, пообіцяв Леонід Прус. А саме, відколи в краї буде створена своєрідна збірна команда. Представники Державтоінспекції та Державної служби боротьби з економічною діяльністю, податкової, транспортної інспекції та активісти від перевізників візьмуться викорінити незаконну діяльність на автошляхах краю. Що з цього вийде, покаже час. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.